Я хочу, хочу подякувати всім, хто прийшов. В двох словах, поки не розпочався виконком, можливо, ще підійдуть члени виконкому. От, е, справа в тому, що кожен день перед нами ставить нові завдання, нові виклики, нові проблеми, які потрібно оперативно вирішувати. Найбільша проблема сьогодні в місті – це Луцьктепло, Луцьке підприємство електротранспорту. Фактично, це ті підприємства, які створюють найбільше проблем як для керівництва міста, так для нашого бюджету, так для громади. Звинувачувати когось ми не можемо, тому що, на жаль, на жаль, це система на сьогоднішній день і це проблеми, які накопичились роками, сьогодні вони вистрелюють. Є у нас постійна проблема, яка називається котельня на Карбишева два. Постійно виникають нюанси, правда, ми намагаємося з ними бути в контакті, в спілкуванні. На сьогоднішній день, як результат цього спілкування, ми зіштовхнулися з тою проблемою, що ми не можемо перерахувати кошти. Тому з певних причин, з причин, викликаних деякими нюансами нашого договору. Для того, щоб це зробити, уважно ще раз вивчили договір, ви попрацювали по лінії законодавства, і те, що сьогодні ми вам виносимо на розгляд питання, це якраз і буде пов'язано з тим, що ми мусимо зробити кроки, які дозволять нам виконати зобов'язання перед котельнею Карбишева два і хоча б частково зняти ту напругу і ті проблеми, які можуть піти, з'явитися в місті в вигляді штрафних санкцій в розмірі сімдесят п'ять тисяч гривень і так далі, і так далі, якщо ці проплати не пройдуть. От така відверта ситуація. І я дуже вдячний всім членам виконкому, які знайшли час і можливість сьогодні прийти, тому що без вас, без рішення виконкому ми цього зробити не можемо. Тому, шановні члени виконкому, прошу вас зареєструватися.
Зареєструвалось на засіданні дев'ять членів виконкому. Виконком повноважний. Хочу нагадати, що доповідь до десяти хвилин, оголошення запитань до однієї хвилини, відповіді на запитання до двох хвилин, для виступу з обговорення питання внесення поправок до проекту рішення заключного слова до трьох хвилин. Рішення ухвалюється більшістю голосів від загального складу виконавчого комітету, тобто вісім голосів. Вам запропонований порядок денний з одного, з одного питання. Чи будуть якісь зміни, доповнення до порядку денного? Не буде. Тоді ставлю на голосування запропонований порядок денний за основу і в цілому. За дев'ять. Рішення прийнято. Перше питання, єдине питання про перерозподіл видатків бюджету міста. Доповідає Гаврилевська Людмила Миколаївна, заступник директора фінан... Департаменту фінансів та бюджету.
Даний проект рішення е, розроблено для того, щоб здійснити своєчасну проплату по договору оренди та, та уникнути штрафних санкцій.
Ну, в принципі, доповідь. Як давайте перейдемо до питань. Можливо, тоді, якщо в кого хтось не до кінця щось зрозумів, я думаю, що ситуація складна. Ми готові, і Людмила Миколаївна, і я, і Григорій Вікторович, долучитися до цієї розмови.
Я, я хотів би сказати кілька слів. Е, Ну, вчора ще у нас відбувалася нарада Григорія Олександровича, потім в мене в кабінеті відбувалася разом з казначеями, з е, Людмилою Миколаївною, з Валентиною Аркадівною. Ми все-таки думали, що уникнемо виконкому, можливо, будуть якісь інші виходи з цієї ситуації, і реально е, дивилися на те, що може бути якийсь додаток, додаткова угода по договору. Ну, але зрештою, е, після е, на хвилин двадцять, напевно, ми сперечалися, вивчали законодавство, вирішили, що це буде найкраще зробити саме тільки рі- через е, рішення виконкому, аби потім не було ніяких запитань в правоохоронних органів, е, чи то прокуратури, чи в е, інших, е, до е, тих перерахунків, які відбуваються з міського бюджету на Луцьктепло. Е, Різні були думки, але в кінці кінців вже майже перед п'ятою годиною ми це погодили. Е, Ну і зрештою сьогоднішнє засідання виконкому якраз з цим пов'язане. Звичайно, хотілося б цього уникнути, але ще раз нагадую, ну, без цього просто ніяк. Ми мусимо виконати всі свої зобов'язання, як вже сказав Григорій Олександрович, штрафні санкції навіть на сімдесят п'ять тисяч, вони для міста є, ну, болючі.
І чутливі.
Адже всі кошти, да, всі кошти, які сьогодні е, спрямовуються на Луцьктепло, ми мусимо розуміти, вони йдуть в своєрідне вимивання з бюджету розвитку міста.
Якісь є питання? Немає питань. Можливо, хтось бажає виступити. Немає бажаючих. Можливо, будуть зміни доповнення до запропонованого проекту рішення. Немає. Тоді ставлю запропонований проект рішення на голосування за основу і в цілому. Дякую. Рішення прийнято і, сподіваюся, сімдесят п'ять тисяч гривень збережені для бюджету нашого міста. Дякую всім за роботу. Порядок денний вичерпаний. Ще раз приношу свої вибачення, але життя ставить свої для нас вимоги, ставить свої питання, і ми мусимо на них реагувати. Ще раз дякую. Людмила Миколаївна.